Вітаю всіх, а чим це ви займаєтесь?
Готуємося до Різдва.
Це до Різдва.
Пакуємо подарунки.
А для кого ви готуєте подарунки?
Для тих, кого ми любимо. Я готую подарунки для своїх батьків. Мамі я хочу подарувати цукерки, а тату чашку для кави. Уявляю, як вони зрадіють.
А я готую подарунки для своїх сестер. Емілі я хочу подарувати нову ляльку, а Аліні дитячу Біблію. Надіюсь, вони будуть задоволені.
А ви для кого готуєте свій подарунок?
Для свого нашого друга.
А що ви йому подаруєте?
Часи.
Надіюсь, йому сподобається, бо у світі вже Різдво.
А ти будеш комусь дарувати подарунки на Різдво?
Я подарунки на Різдво?
Хіба тобі немає кому подарувати подарунок?
У тебе нема друзів?
Невже ти нікого не любиш?
Звичайно, є в мене один найкращий друг.
Невже ти йому нічого не подаруєш?
А який повинен бути подарунок для найкращого друга?
Для найкращого друга і подарунок повинен бути найкращий.
Це подарунок від усього серця.
А, зрозуміла, дякую. Ще не пізно, я встигну приготувати такий подарунок.
Вау!
Цікаво було знати, як звати твого друга. Можливо, це хтось із нас?
Ні, ні з вас. Звичайно, ви мої найкращі друзі, але цей подарунок я приготувала для друга, якого звати Ісус.
Для Ісуса Христа?
Да, він мій найкращий друг.
Але Ісус жив 2000 років тому назад.
І взагалі він не має ні в чому потреби.
Але Різдво – це день народження Ісуса, і по правилам любого дня ми повинні привітати іменинника і подарувати йому подарунок.
Так, це правда. Крім того, на Різдво ми даруємо подарунки тих, кого ми любимо. А я більше всіх люблю Ісуса і хочу йому подарувати подарунок.
Чекай, а що ти йому збираєшся подарувати?
А що там у подарунок?
Оце мій подарунок Ісусу Христу на це Різдво. Я вирішила йому подарувати себе.
Вау, оце подарунок!
Подарунок!
Дійсно, це найкращий різдвяний подарунок. А ви бажаєте зробити такий самий Ісусу Христу на це Різдво?